Майже триста тисяч ударів завдали окупанти по Запорізькій області з початку повномасштабної війни. Внаслідок російських обстрілів загинули сімсот шістдесят людей, з них сорок п'ять дітей. Пролунало більше шести тисяч семисот повітряних тривог. Кожен вибух, що розриває нічну тишу чи ранковий спокій, є початком їхньої роботи. Роботи героїв та героїнь, які стоять на варті порятунку. Рятувальники, правоохоронці, медики.
Одинадцятий, акустично чуємо вибух, направляємося на місце влучання.
Вони не чекають сигналу відбій тривоги, а першими прибувають на місця ворожих атак, рятуючи життя у перші хвилини після удару.
Увага, наряди міста, говорить Чорба. Додаткова ракетна небезпека.
Каби в напрямку міста Запоріжжя.
Під завалами, у палаючому будинку, у понівеченому авто. Рятувальники діють миттєво. Вони знають, там може бути чиєсь життя, яке ще можна вибороти.
Є хто живий, подайте голос!